Сьогодні ми поговоримо про те, як швидко орендувати квартиру в Кошиці. Значить, для того, щоб це відбулося, ви вам потрібно бути готовими до швидких поїздок на квартири. Значить, ви приходите, дивитеся, оглядаєте квартиру і домовляєтеся з власником. Будьте готовими до того, що навіть якщо після вас прийде інша сім'я, то власник може дати квартиру саме їм, тому що тут ніхто не буде довго чекати на ваші відповіді. Приходьте з власними коштами відразу на переглядки, тому що в цьому випадку власник бачить, що ви є налаштовані на те, щоб орендувати цю квартиру, і власник, можливо, вибере вас, тому що навіть якщо вам квартира сподобалася, але ви прийшли без коштів, а інша сім'я з коштами, є велика ймовірність того, що власник віддасть квартиру саме їм. Будь ласка, коли приходите на оглядки квартири, не ви, не виказуйте своїх емоцій, тому що власники, вони дивляться за вашим станом, навіть якщо вам в квартирі щось не сподобалося, але в загальному вона підходить вам для проживання. Також не ви, не видавайте ваших емоцій, тому що власники за цим всім слідкують і можуть вам не віддати цю квартиру через негативні емоції до вас. Тому, якщо ви хочете швидко орендувати квартиру в Кошице, звертайтеся до нас і е, приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу. Там ми активно викладаємо е, активні пропозиції, і ми вам будемо раді допомогти з пошуком квартири.